Тихо, силует якийсь дивись в дверях.
Та треба пострілювати.
Кан скосив цю оцю скоси. Танцор своя! Крию! Крию!
На горох, крив! Давай, давай, давайте, пацаны! Крив!
Підвал!
Надо в укриття.
Над нами дрон!
Блядь, пацаны, работаем вперед идем!
Бачу посадку усу перед собою! Трактор 300!
Татуха, крий нас!
Можете надати допомогу, першу допомогу і в укриття, в укриття.
Давай! Стой, стой! Давай!
Намагаємось, друже, намагаємось.
Давай, красавчик. Остальные в укриття!
Нехай повторить, хто там, там що підходить.
Повтори, не прийшло.
Там не спитайся.
Там
Друже, ви маєте зачистити той, про який ми балакали. Ті посадки, в якій знаходитесь, там можуть бути є, як прийняв мене.
Плюс, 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 плюс.
Лівіше, там лівіше, да?
Ми виходимо з бліндажа, будемо працювати.
Весна, давай, давай, калаш отдай ему. Группа Альфа и группа Браво. Дельта осталось 300. Тихо. Тихо, тихо. Погнал. Конец. Конец надо дочистить. Все, рухаем. Бачу укриття. Давай, смещайся. Смещайся по правому флангу. Откатимся. Плюс! Мы до вас! Вони чисті, чисті, чисті. Пацаны, нижче, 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 нижче. Да.
Мінус два на дорозі.
Вы сделали?
Ну не ми, вообще, в принципі.
Вся група наша.
Два свіжих.
Два свіжих. Два свіжих.
Плюс-плюс, друже, я вийшли туди НРК, нехай воно в'їде десь там.
Да, просто не надо, хай темки роз...
Да.
Плюс, плюс, плюс. Відбий. Зараз треба буде трохи почекати, поки пройде кіпіш і.